Америка проти е, Радянського Союзу. Так, надо бежать быстрее. Ура, ура! Да здравствуй, Советский Союз. Так, всі давайте, всі. Атакуем, атакуем. Гранатовщики, гранатовщики, быстро, быстро. Ура! Так, треба боронитися. Так, ура, ура, ура. Дивіться. Во. У них там. Я не знаю, як перемогти в цій війні. Але точно переможемо. Швидше давайте всі, хлопці, хлопці. Швидше. Америка. Якщо не можемо вбити, то треба, треба вбивати, а то гранат... А. Міни. Ура! Мы победим! Швидше, швидше, підходимо, підходимо, американці. Ну что, танк Америки, а будешь нам служить? У... Быстрее! Давай, мочи этих американцев. Так, швидше, швидше, всі, всі. Ой, давайте цих совєтів прикончим. За Америку! Это ж Третья мировая война. До речі, це тисяча дев'ятсот дев'яносто сорок шостий рік. Американці, вони були проти Радянського Союзу. Комуністи, звичайно, хотіли протистояли і напасти на них. Але американці виселились на територію України, бо окупували їхню територію, і зараз вони нападають на, на російських солдат. Купи танків, які просто багато президент Америки потратив всі гроші, поїхали саме в цей бій, щоб добити цих росіян. Так само були та й ще інші танки.
Було більше військових. Вони всі приходили, і багатьом мільйонам американців роздали повістки. Америки, американці перем... І ще трішки американці переможуть цей бій. Ура! Ми переможемо його, цей бій! Ура! Ми перемогли!